Вітаю всіх на каналі. Милуюся ось такою милотою, поки наші орхідейки в стані закладення бутонів і пишного цвітіння, поки очікуємо, то в мене ось така краса, яка радує. Вчора ще купила ось такого малесенького кущика. Бачите, колір має такий кораловий, і в порівнянні з червоною квіточкою ось так він виглядає. Дуже-дуже ніжний колір. Дивіться, як блистить. От, вони все ж таки прекрасні. Колись вони мені не подобались, я вже розповідала, але зараз теж така, знаєте, зимова квіточка. Зимова квіточка і дуже гарна. І переходимо до орхідейок. Це моя Sunset Love лінтяйка, яка не хоче давати квітоносика. Не знаю, що їй не так, переставила вже її з одного місця на інше. От, шийка все добре, все в неї добре, але не хоче давати мені квітоносика. І думала, що така ж сама лінтяйка в мене Тоші, але намовляю на неї. І роздивилася, а вона ось, дивіться, на гілочках розбудила бруньки і на одній, і на другій. І буде давати там додатковий квітоносик. Арт Нуво, хотіла звернути увагу на неї. От, бачите, теж розбудила із гілочки і новий квітоносик дала. І також бігліпчик. От, новенький не дав мені там квітоносик, але розбудив із своєї бруньки теж квітоносик невеличкий. Із нового, що хотіла вам показати, це те, що в мене на цю минуту домашнє цвітіння вже почало перше-перше. Це ось горизонтик, така невеличка квіточка, перша розкрилася, і він тут доростив гілочку. От, і ось наскільки бутончиків, не набагато, але, можливо, ще буде подовжувати гілочку, побачимо. І зараз хочу показати, я вам Яру Брайт показувала, в неї була одна квіточка, а зараз вона розпустила ось уже, має три квіточки в розпуску своєму, і Квіточка сама крайня, вона така невеличка, а сама перша, дивіться, така велика, ця середня, а ця така малесенька, невеличка. Ну, можливо, там іще будуть бутончики, можливо, вона ще буде квіточки свої теж збільшувати. От, але вже ось перше цвітіння з таких звичайних орхідейок уже розкриваються, уже маю квіточки. Довго вона сиділа з одною квіточкою розкритою, але зараз почала розкривати бутони свої. Ну і тут от серце дракона, це покупне цвітіння. Бачите, бутончики деякі теж підсушуються, тому що в пересилці трошки стрес получили. І теж новенькі розкриваються, але вони більш меншого розміру. І подивіться, який цікавий окрас у квіточки. Ось ця така більш насиченого кольору, в такий коралово-червоний, да? А ця більш такий бежеві кольори і більше там сплешів має. От. Ну, побачимо. Сьогодні хотіла ще показати вам, я вам розповідала, що в мене декілька квіточок є у мосі розпушеному, в корі. І хочу показати вам динаміку, можливо, комусь пригодиться або візьме хтось собі на увагу, хто ще так не робив. Хочу показати динаміку, як в розпушеному мосі квіточки нарощують свої коріння. Я не пересаджувала, просто розпушила і так от в стаканчик, можливо, декому додала моху. Бачите, ось це в мене, так, уже не побачила, хто це в мене був. Це в мене Little Emperor. От, маленький імператор, он, бачите, виглядає з моху вже розкуклене коріннячко. Знизу теж. Довго не було видно корінців, довго вони, там квітоносик, я вже його колись показувала, так же і росте. Довго їх не було видно, і ви знаєте, зараз вони якось так враз після поливу, дивлюсь, що пішли, он тут теж тут один корінець вже бачу, не було видно, це в мене, по-моєму, стюартіана. Так, стюартіана. От, вона теж, воно вже корінець ростить свій.
Так, ні, то була шеліріана, вибачте, а це в мене стюартіана. Стюартіана теж поступово, повільно, але, бачите, теж он у неї, бо тут у неї і хороші корінці були, теж воно квітоносик, і не дуже хороші корінці були, але я не чіпала, не розбирала, а просто дуже-дуже обережно поливаю і, бачите, непогано вони себе почувають у мосі. Так, тут ще нічого не бачу я, не видно ще. Будемо чекати. Деякі, у кого було більше коріннячка, вони трохи більше, бистріше свої корінці розкуклюють і ростять, а ті, що так от небагато корінців у них, то не так швидко. Але тургор гарний, все з ними гарно. Так, це моя реанімашечка, це моя принцеса Golden Leopard. Бачите, воно вже теж, вона в корі і трошки з додаванням моху. От. Ось тут уже інша історія, тут уже більше кори. І теж, бачите, маленькі тут орхідейки я вам показую, щоб ви для себе порівнювали і робили свій вибір, де вам краще ось таких малючків тримати і в чому. Так, це мій пелорчик. От, гарненький пелорчик, бачите, він у корі. І теж чуть-чуть моху я трохи вище середнього рівня додала, і він теж корінці свої нарощує. Гарний пелорчик, дуже, дуже красивий. В розмірі 1,7 він до мене прийшов, але така рослинка гарнесенька. Так, це теж у нас кора, нещодавно пересаджена, але більший об'єм, і тут трошки більше коріннячка, але, бачите, не дуже його все добре видно, коріннячко. Воно пішло у посадку і пару корінців було видно. Так, і це моя кам'яна троянда, метелик. Вона теж у мене в корі. Бачите, он у неї корінці. От, тут вона чомусь не активні, а цей активний корінчик видно. Один жовтий листочок у неї є, але то таке було спочатку, як вона прийшла, і трошечки він жовтів, я його не чіпаю, нехай він так і буде. Сама орхідея його і відсушить.
Так, і ось ця моя красуня теж дуже гарна, гібрид. Я її з частної колекції придбала. От, там з корінням все добре, вона в корі. Гарнесенька, покажу вам фото. Корінців там достатньо. От, адаптується. Собачка моя пішла. Ну і на цьому віконечку динаміка моїх квітоносиків, які продовжують рости. Ці починають формувати бутони. От, а малеча, яка стоїть біля віконечка, вони, як солдатики, свої квітоносики вже з-під листячка показують, вже вони збільшуються. Там у мене то 4 або скільки, 5 підряд. Тут з'явився новий квітоносик теж. Це рослинка 2,5, але така величенька. От, отримувала я її. Тут збільшився, і навіть мій бігліпчик вол, який я обрізала, теж зараз бруньки свої, ну, пробудив бруньки. Ця теж така лінтяєчка, зірочка, поки що не хоче давати квітоносик. Ну, ось таке проміжне відео. Дякую за перегляд. На все вам добре.